І всім привіт, дорогі друзі! На зв'язку Jack_Pott, і це моє перше відео на цьому каналі. У цьому відео я спробую побудувати затишну хижку і показати докладно це вам. Отже, беремо колоду з хвойного дерева і ставимо її два блоки заввишки і один блок між ними має бути. Тепер ми з'єднуємо їм іще однією колодою, і від кожної такої колони опори ми робимо два блоки виступу. Ось так. В кожному куті рівно по два блоки. Ось так. Тепер ми заповнюємо вільний простір, який відбувся у нас між цими опорами, колонами та виступами. Використовую я для цього кругляк та моховистий кругляк. Використовувати саме моховистий не обов'язково, а це лише за бажанням. Я його обрав, щоб урізноманітнити свою побудову і взагалі, так скажімо, розбавити його кругляк. Ось так в мене вийшло. Тепер помічаємо двері і ставимо люки, хвойні лази. Ось так, з кожного боку, окрім місця, де в нас двері. Звичайно, після того, як ми повністю виставимо ці люки, ми їх закриємо, тому що не стояти ж їх так відкритими. Це додає будівлі об'ємності, бо інакше без них наша будівля виглядатиме як звичайний куб. Отже, я вже закінчив, тепер треба їх тільки закрити. Ось так. Тут обов'язково. Також ось тут. І ось тут. Тепер починаємо робити стіни і каркас будинку. Робимо ось такі колони, 4 блоки заввишки. Там, де у нас колоди впираються в стінку. Ось тут. Так, так, так і так. Як бачите, я закінчив. Тому тепер ми можемо позбутися, наприклад, хвойного лаза, хвойних дошок, дерева і хвойних дверей, тому що вони більше нам не знадобляться. Тепер заповнюємо ось тут кругляком по кутах саме, тому що тут у нас будуть стояти вікна. Бо куди ж без вікон у звичайній нормальній оселі. Тут та ось тут. Тепер, щоб доповнити повний такий обсяг нашого будинку, ми вгорі робимо таку квадратну форму, заодно закінчуючи наші вікна. Ось так. Тепер ось тут ми заповнюємо скляними панелями.
Звичайно, не обов'язково використовувати світло-сірі скляні панелі, тому що я обрав їх з метою надання такого естетичного стилю своїй будові. Ви ж можете використовувати будь-який колір цих панелей. Далі у нас залишили проміжки, ми їх заповнюємо просто кругляком. І над дверима також. Ось так і ось так. Тепер давайте зробимо дах і закінчимо екстер'єр, скажімо так. Після того, як ми зробимо дах, нам не знадобиться більше кругляк та моховистий кругляк. Ось так. Тепер ми заповнюємо тут кругляком, моховистим кругляком, моховистою кам'яною цеглою, знову ж таки кругляком і моховистою кам'яною цеглою. Так, ось так. І ось так, думаю, буде нормально. Так, ось. А тепер давайте зробимо підйом. Нам, в принципі, кругляк та скляні панелі і моховистий кругляк не потрібен. Тому беремо хвойні сходи та хвойну плиту. Ось так. Ставимо хвойні сходи рівно перед дверима. Тепер один блок відрахували і ставимо ще одні сходи. Ставимо ось тут панель і ось тут також панель. Ось такий у нас вийшов підйом. От тільки внизу також ми ставимо панель. Ось, отак, тепер зручно підійматися. Давайте тепер зробимо дах. Ага, дах я буду робити з кам'яних сходів і моховитих кам'яних сходів. Почнемо з першого рівня. Ставимо ось так. І десь ось так. Тут я заповнюю моховистами. Повторюю це не обов'язково. І з протилежного боку так само. Ой. Ось так, думаю, десь. І ось тут також ми ставимо моховисті сходи. І ось тут так. Тепер ми ставимо не сходи, а, так скажімо, невеличкий підйом, підвищення. Отак, і з протилежного боку також. Не забуваємо про моховисті блоки. Так, ось так. Тут ми ставимо знову ж таки сходи. Думаю, можна вже без моховистих. Ось так, ось так уже будівля нас буде виглядати. Блок. І ще один блок.
І вже закінчуємо наш дах. Тобто ось тут ставимо сходи, ось тут ставимо сходи. Думаю, можна додати таких. І ось так от уже будемо дах дороблювати. Ось так. І ось так. Давайте ж по-швиденькому заповнимо, щоб я міг далі вам показати інтер'єр будинку. Ось отак у нас вийшло. Тепер ми заповнюємо тут вільний простір ось таким, точніше, ось таким з отаким блоком. Тобто ми ставимо, наприклад, цеглу, цеглу, кам'яну цеглу, висічену кам'яну цеглу, ще одну кам'яну, виходить, що висічену цеглу, потріскану цеглу, моховисту цеглу. Ось так, десь приблизно. Тепер ми ставимо майже таку саму конструкцію ззаду, тільки трохи міняючи візерунок. Ось так, припустимо, так, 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 ось так, і думаю, що ось так. Ось, ідеально вийшло. <clears throat> Тепер давайте звільнимо інвентар і візьмемо блоки для інтер'єру. А тобто коричневе ліжко, скрині, верстак, пічка, ковадло, ліхтар та бочка. Ось так. Скрині у нас стоять ось тут. Зразу можемо позбутись них. Ліжко ось тут. Ліхтарі будуть висіти по оцих кутах, саме по оцих. Бочка стоятиме ось тут, а на ній висітиме ліхтар, точніше стоятиме ліхтар. Викидаємо їх. Ковадло стоятиме ось тут, верстак та піч тут. І щоб завершити такий невеличкий вайб цього будинку, додаємо сірий килим та коричневий килим. Він у нас буде десь, ну, можливо, отакий. І на цьому етапі наша хижка завершена. Ось так вона виглядає зсередини, тобто її інтер'єр. І отак вона виглядає зовні, тобто її екстер'єр. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!